Дорогі отче, як справитися із постійною, з постійним переживанням у собі? Переживання в собі – це означає, що ти живий. Бо людина рухається емоціями, вона не машина. Вона реагує на ситуацію. Кожен раз, як ти робиш один крок, в тебе все рівно в організмі відбувається якась реакція. Ти сумуєш, ти щасливий. Через десять кроків в тебе вже все помінялося. А от коли ми самі себе заганяємо в тривогу, ясне діло, що воно так і буде. Як боротися із постійним переживанням в собі? Я переживаю чим? Переживаю тим, що прилетить ракета? Чи я переживаю тим, що мої діти погано вчаться? Чи я переживаю тим, що я не маю що їсти? Чим я переживаю? Від твого переживання, що немає їсти, їда не появиться. Від твого переживання, що дитина не вчиться, вона не стане краще вчитися. Від твого переживання буде тільки тяжче тобі. Переживання – це сигнал, що треба щось робити з якоюсь, з якоюсь проблемою, яка визиває в мене тривогу. Є така <clears throat> тривога, яку не можеш позбутися. Людина боїться, чує повітряну тривогу і їй страшно. Вона боїться, що прилетить ракета. Боїтеся чого? Та смерти боюся, та як чого боюся? Що вічно будеш жити? Так і так помираємо. Не переживайте тим. Страх нічого доброго не дає. Страх береже життя, але часом отим е, <laughs> надмірним переживанням ви себе заженете в могилу ще більше, як ракета. Не треба. Страх має бути раціональний. Як ви чуєте тривогу, ховайтеся в підвал. Як ви боїтеся, щоб на вас ракета не впала. В часі війни ніхто не застрахований, розумієте? Ні військові, ні цивільні. То війна. Летить ракета, де щось їй там сталося, то желізо. Та й впала не туди, куди летіла, а по дорозі десь впала. Скільки є випадків, що ракети впали на територію Росії, не долетіли. Бо то старе желізо радянське, але воно летить, воно вбиває. Так. Нема чим переживати. Тому не переживайте, а думайте, як, наприклад, люба, любе переживання, от я переживаю, що нема що їсти. Подумай, виріши, як би це можна рішити. Їдь на роботу, йдіть до сусіда, позичте, десь на, ну, щось, вирішуйте питання, не можна просто сидіти і переживати. Треба щось робити. Переживання – це сигнал для того, що треба щось робити. Так.